Розділ 18. Сара дивилася на чорний космос, на скло та палаючу зірку за ним. Довкола вогню то тут, то там повисли темними цятками кораблі. Ціла зграя. Як безглуздо, як марнославно, але кожного разу після переродження вона збирала їх, витягувала з темних насиджених нір, щоб показати, що може, що ще здатна наказувати. Вона вже дуже давно не покидала Марс, і навіть чорний космос тішив її око. І сьогодні, коли ці старі молоді сноби будуть з презирством дивитися один на одного, їй буде куди відводити погляд. Сара усміхнулась і глянула на свої знову молоді руки. Сьогодні він вперше побачив її молодою. Адмірал Сорос. Там біля трапу, коли зустрічав на вороні. Його майже невловиме сум'яття. Хоча б задля цього варто було сюди летіти. Біля виходу її вже чекали четверо дроїдів. Всі в білому, вона теж. Серед чорних ворон. Нарешті почет неспішно рушив довгими коридорами космічної станції. Сара згадувала, згадувала, скільки разів її вже намагалися вбити. Чужі, свої і так без ліку. Прагли розвалити імперію. І що робили б далі? Скільки вона не заглядала у їхні думки, не купалася б в їхній пам'яті, але відповіді не знаходила. Вони самі не знали, що далі. Далі у їхніх головах була пустота, мрії, якісь сподівання, але нічого з того, що підіймає у космос зорольоти і заселяє планети. Почет завернув за ріг і спинився перед дверима. Якась дещиця хвилювання змусила Сару глибоко вдихнути, і вона ступила у велику темну залу. Протилежна стіна дивилась на неї космосом. Гріх псувати таку красу надмірним неоновим світлом. За довгим столом сиділи вони. Біля кожного горіла невелика жовтава куля, освітлюючи старі і молоді обличчя. О, як давно вона їх знала, шанувала та ненавиділа. В їхній ниці хитрості Сара бачила себе, а лише себе можна так щиро проклинати. Проте без них її світ би рухнув, не втримав рівновагу, тому вона сіла за крісло в голові столу і найближчу годину приймала вітання. Пусті формальності підходили до кінця. Нагадування, дресирування цих володарів було обов'язковим. Сьогодні вони розлетяться кожен у свій куток і пам'ятатимуть, що нікому не вдалося посунути її. Знову. Вкотре.
Сара приглядалася до обличчя й знала, що всі у цій залі мали модифіковану нею свідомість. Вирізаний шмат того, що співало в їхніх думках бунтом, більше ніколи не потривожить її сон. Наскільки складно було знайти в кожного це зерно, і наскільки неповороткими вони тепер стали. Байдуже, крім як сидіти у своїх закутках і тримати порядок, від них більше не вимагається нічого. Кращі з кращих навіть не підозрювали, що з ними зробили. Сухий сивий чоловік перед нею ковтнув останнє слово, і всі ці люди нарешті пішли геть. Сара встала за столу та наблизилась до ілюмінатору. Вона не просто так запланувала зустріч саме на вороні. Нехай, покидаючи його, кілька разів подумають, кому мають бути вірними. Страх, що модифікація умів не до кінця спрацює, знову нахлинула на жінку. Наче ж мало бути все. Певно, з віком вона стала аж надто обережною. Двері до зали з легким шелестом відчинилися. На сьогодні було заплановано ще одну зустріч. Сара почула пару впевнених кроків, а далі тишу. Він був тут, проте мовчав. Боявся? Не бажав? Противився? Надто обережний, як і вона? Скільки не намагалася, але для неї Сорос то тут, то там був загадкою. Можливо, тому до нього так і тягнуло. Навіть його мовчанка надавала цьому чоловіку ваги. Мовчи, жіноча молодість сама все додумає, але Сара вже давно не була юною, щоб слідувати такому. Вона обернулася до нього. Мали місце інциденти. Суха формальність боляче різанула по ньому, ледь вловимо, але ранила. Жодних. Ти кращий за своїх попередників, продовжила Сара. Слова грали відтінком знущання, а їй всього лише потрібно було розставити кордони. Сорос має знати, що він один з не більше. Проте його шанобливий кивок у відповідь викликав у неї лють. Надто багато гідності для відведеної йому ролі. Вона наблизилася до нього і звичним для себе жестом припідняла за підборіддя. Її гострі нігті впилися в чоловічу шкіру, а він все так само дивився на неї, і в цьому погляді не було страху. На якусь мить Сара завагалась, і пальці відпустили, проте у ту ж мить вони самі стали здобиччю. Сорос піймав її руку, притис до своєї щоки.
Весь наказовий тон, вся лють кудись вивітрилася. Вона стояла перед ним, як проста жінка. Усвідомлювати це було водночас і лячно, і приємно. Коли таке було востаннє? Скільки століть тому? Роки ледь вловимих натяків, слів, вчинків, щоб сьогодні стояти так близько до нього, щоб відчувати його подих на своєму зап'ясті. Хто ти, Саро? Ще мить тому ти приймала фальшиві вітання і відповідала з не меншою фальшу, а зараз куди поділася та непохитна тінь, що нависла над всією імперією? Де щезла предводителька? Сара ступила крок до нього. Побути в тіні цього чоловіка хоча б мить. Яке полегшення знати, що в цілому світі все ще є прихисток. Ілюзорний та все ж сховок. Його одяг пахнув далекими зірками, холодним металом і всім, від чого вона відмовилася, замкнувшись у корпусі задля безпеки. Але часи змінились. Чи не їм змінювати їх? Поцілунок. Потім ще і ще. Плащ впав чорною хвилею на підлогу. Неважливо, чи хтось зайде, чи постукає. Вона вб'є нещасного на місці, якщо той потривожить цю мить. Здавалося, що століття минулих життів стерлися, і нарешті вона відчувала себе справді юною. Тільки молодість буває настільки пристрасною та легковажною. Їй чи не бути? За склом на них дивилися зорі, недосяжні і байдужі, мертві. Такою була і вона надто довго та ревно. Залишайся. Решта слів боялася зірватися з її губ. У мене є й інші обов'язки, відповів Сорос. Жінка сперлася на лікоть і посміхнулася, а в голові вертілося, що холодний стіл переговорів зовсім не підходяще місце для подібних любощів. Сподіваюсь, серед них з'явиться місце і для мене, відповіла йому. Воно було там завжди. Чоловік підняв з підлоги свій плащ і накинув Сарі на плечі, ховаючи її наготу, їхню спільну відвертість у чорному савані статусної тканини. Вона дивилася на нього і задавалася лише одним питанням: кого? Кого він бачив перед собою? Стільки ролей і безліч їхніх варіацій, але все ж кого? Більшість вбачала в ній тирана, але ця роль просто була дієвою. Це працювало. Ієрархія, жорстокість і сила під ілюзією вибору. Хтось просто мусив це грати, щоб світ довкола тримався купи.
Проте, лишаючись наодинці з собою, нічого крім втоми Сара не відчувала. І зараз, дивлячись на Сороса, вона боялася оступитися, почати акорд з тієї такої завченої ролі, що наче друга шкіра прилипла до її обличчя. Боялася злякати його і все, що у ньому так заворожувало. Чоловік на прощання поцілував її у чоло. Відпускати його не хотілося, вона б могла наказати, прикувати до себе, але ж тоді б зникла вся магія. Тому пальці розчаровано ковзнули по повітрю, а очі провели постать, що зникла у дверях. Сара сиділа на столі, гола, укутана у його плащ, що пахнув металом, і дивилася на темний космос за склом. Нове тіло отримало те, що хотіло, проте вона здобула щось значно більше – надію. Надію почати все наново. «Прибуваємо, сер», – почулося за спини. Неш відірвав погляд від ремонтної станції у себе на столі, але вісник вже зник у плетеві коридорів зорельоту. Вісник біди, вісник того, що вони вже підлетіли до Марсу. Його одного відправили на раз разом з тим дріб'язком цінного, що вдалося виколупати з дослідницької станції. Справжній скарб все ж він з собою віз. Запис їхньої місії. Ні, це були не просто дані про розмови чи дії. Таке б передали мережею, як тільки планета жуків потрапила у доступ. Це був зліпок свідомості. Свідомості Теї. А раз йому велено привести це особисто, то перше, світити це в мережі не дозволено, навіть по зашифрованим каналам. А друге, він потрібен для чогось на Марсі. Оце його якраз і хвилювало. Для чого? Неш підвівся і декількома кроками зміряв каюту. Перед очима ще був попіл битви, який вони застали, як тільки вилізли з печер. Світ всипаний чорною трухою. Він бачив багато побоїщ за своє життя. Це не рясніло трупами, не стікало кров'ю. Воно мовчало про скоєне. Тут не зустрілося дві армії. Лише випалена пустка гналася від обрію до обрію. І випалена вона. Тея. Він чудово знав цей розгублений погляд. Погляд новобранця, який нарешті зрозумів, яким інструментом має бути. А він стояв і вдіяти нічого не міг. Вона ненавиділа його тією холодною люттю, від якої немає ліків. Від того, що було на Террі, не лишилося й сліду. Марс пожер їх обох. Сорос мав рацію. Потрібно було, щоб вона почула правду з його вуст. Можливо, тоді було б все інакше. Як пояснити людині, яка виросла у своїй голові вільною, що є ті, що служать, ті, що не мають вибору, а мають лише накази.
З часом тея зрозуміє, проте Неш був певен, що не пробачить. Він приєднав відремонтовану деталь до костюму на своєму зап'ясті. Треба йти. Є в цьому світі сили, що дорого беруть, якщо їх змушувати чекати. І Неш знав одну таку. Сара сиділа у своєму кабінеті. Все складалося настільки добре, що викликало мимовільну посмішку на губах. Запис місії на планеті жуків вона вже давно передивилася. Дівча виявилося вперте, тому пропрацьовувати Неша доведеться окремо. Трохи мотивації йому зараз не завадить. А щодо Теї, як тільки її повернуть назад на Марс, буде особливо приємно вирізати з її голови весь норов. Тепер вже можна, потрібні дані будуть на зліпку. Вона знайде їх всіх, всіх особливих. Має бути якась закономірність. Ця загадка століттями зводила її з розуму. І крім інтересів імперії, Сара прагла дізнатися причину. Чому вона? За що? Неш зайшов тихо і мовчки кинув у знак вітання. Сара довгими тонкими пальцями постукала двічі по столу. «Клади сюди», – промовляли вони до чоловіка. Жінка споглядала кожен його рух, кожен крок. Щось дике кублилося в її голові при розумінні, що вона підпускає так близько людину, що яро ненавидить її. Якби він захотів, то міг би убити, звернути шию, пропалити акуратну дірку в її черепі пістолетом. Стільки варіантів, але він цього не зробить, лише сумирно підійде і віддасть здобич, бо знає, що вона постане знову і знову і буде мстити. Сара ледь посміхнулася, коли Неш поклав комутатор із записом перед нею. Буйство емоцій всередині тішило її. Воно згасне років через 10, коли нове тіло змириться з тим, скільки століть вже живе її свідомість, а поки можна. Чому б і ні? «Сідай», – вказала вона на стілець. «Ти чудово знаєш, що своїх привидів я ціную, і не хочу, щоб ти знову подумував про втечу». «Я служитиму і надалі. Умови не забуто», – відповів чоловік. «Навіть так? Я бачила запис місії. Або ти мені зараз брешеш, або так навіть краще», – хмикнула жінка. Неш дивився кудись на ніжки столу, за яким вона сиділа, а перед очима Сари стрибали блакитним сяйвом дані, лягаючи мертвими відблисками на її таке юне обличчя.
Від теї я отримала те, що хотіла, продовжила вона. Більше з неї не витиснеш. Проте відпустити її я не мушу. Сам розумієш, така сила в чужих руках може стати загрозою. Тому я пропоную тобі угоду. Яку? Перепитав Неш. Вона, однак, до кінця своїх днів залишиться у корпусі. Проте я дозволю вам бути разом. Можете одружитися, завести дітей, кота, собаку чи що ви там планували на Террі. Проте звідси вона не вийде. Ніколи. Тея не погодиться. Розумна жінка погодилась би, проте цю і ніхто і не питатиме. Я не пошкоджу в її голові нічого, що ти так любиш, але норов приберу. Занадто багато з цим проблем. Вона несе загрозу і собі, і оточуючим, але це скоро припиниться. Тож, твоя відповідь? Неш якийсь час все так само розглядав металеві ніжки столу, а потім вимовив. Ти ж знаєш наперед. Він підвівся. За спиною був рятувальний вихід від цієї жінки, від безглуздих питань і від відсутності вибору. Знаю, обірвала його втечу Сера. Що в мене є для тебе невеликий подарунок. Жінка простягла йому картку. Нова кімната? Не зовсім. Неш дивився сліпим поглядом на білий прямокутник, затиснутий між двома тонкими пальцями. Слухав, як пульс відбиває мелодію жаху у його артеріях. Подарунок? Скоріше кара, від якої не відмовишся. Він взяв його, схилив голову в м'якому кивку шани і зник в коридорах корпусу. Картка доступу до нової кімнати, де він пробуде до наступного завдання. Шматок пластику, що відкриє двері, за якими що? Навіщо такий застарілий метод, коли можна просто надати доступ до дверей чіпу у його руці? Неш ще раз глянув на білий прямокутник. Білий. Прапор його поразки та жалюгідності. Образ, який вона вбивала ржавими цвяхами в його голову, а він не розумів навіть і половини. А можливо, і вона не розуміла. Можливо, ця жахлива жінка просто божевільна, якій бояться про це сказати, бо нікому.
Бліді стрілки на підлозі, активовані карткою, вказали йому шлях, і він пішов. Стоячи вже перед дверима, він ще раз перебрав пальцями білий пластиковий прямокутник. Мозок шукав пояснень, розгадок дій тієї, котрій, певно, просто подобалося знущатися над ним. Неш бачив, що подобалося. Скільки б Сара не впиралася, що все задля блага імперії, але це була лише частина правди. Інша ж приготувала пастку за цими дверима. Він відчинив їх. Світло полилося в темний коридор. Тепле, літнє. Чоловік ступив всередину і застиг. З іншого боку кімнати на нього дивилася така ж оторопіла постать. «Ти живий, живий», – шепотіла вона, обіймаючи, заглядаючи йому в очі. Неш піддався, розуміючи, що це все омана. Але ж яка солодка. Проте ця дівчина не могла бути Теєю. Справжня Тея зараз нищила жуків на богом забутій планеті і ненавиділа його. Скільки презирства було в її очах, а в цих, що зараз дивилася на нього, бриніла радість. «Скажи хоч щось», – промовляв до нього дублікат. «Мене забрали з Терри і замкнули тут. Я бачила, як планету знищили. Ну, чому ти мовчиш?» Навіть про привидів нічого у її спогадів не залишила. Ні про зраду, ні про всю решту, що так боляче пекла його соромом. Сара знала, що робила. Зараз у кімнаті йому показували демо того, за що він має продати душу. Потім, коли Тея повернеться на Марс, з її спогадів виріжуть всі ці неприглядні моменти, видалять як в дубліката. Жорстоко, проте зручно. З привидами ніколи так не чинили. Надто дорого могла обійтись помилка. Мозок наосліп буде обмацувати пустоту, облизувати наче дірку від втраченого зуба. Не завжди це закінчується добре. Псевдотея горнулася до нього, цілувала, боготворила. Це тхнуло фальшу. Неш зловив себе на думці, що треба попросити Сару не робити з оригіналом подібного. Наче зараз він має вибрати налаштування для майбутньої іграшки, відкалібрувати, протестувати. З кожною секундою він відчував до себе все більшу і більшу огиду, допоки це не стало нестерпно. «Досить, живий. Стою перед тобою». Неш піймав її руки, щоб ті лишень припинили витися довкола нього. «Що не так?»
Непевно почав дублікат. Все так. Лють бушувала в ньому, на себе, на світ, що зараз вивертав його душу, а найбільше на ту, що у цю мить дивилася на нього з камер, захованих у кімнаті. Неш знав, що дивилась. Сил боротися більше не було. Все поглинаюча втома придавила до ліжка, що стояло в кутку. Дублікат ліг поруч. У кутиках очей дівчини рясніли сльози. Та чи було у них хоч щось справжнє? Чоловік увімкнув сканер. Ні, поруч нього лежав всього лише майстерно зроблений дроїд. Навіть не людина. Така схожість. Проте, якби він зміг обманутись, забути ту, що не так давно дивилася на нього поглядом, повним ненависті, наскільки простіше б все було. Але він не міг. І Сара нагадала йому про це.